Привіт! З вами я, Світлана, і я рада вітати вас на своєму каналі Рукоділля і не тільки. Сьогодні в нас вже понеділок, а яке число? Здається, двадцяте травня, і я розпочинаю новий тиждень рукодільного щоденника. Сьогоднішній день мій розпочався з візиту до стоматолога. Дуже я їх боюся, ну, мусила йти. Тож, я вже відстрілялася дома, слава Богу. І що я роблю? Я пасу гусенят. Моя мама купила гусенят. І <laughs> гусята мої пасуться. Прийшли всі, посідали коло ніг, коло моїх і відпочивають. Побігали, погуляли, ось травичка така гарна, можна пастися. А вони вже полягали спати. Взагалі, це я трохи ноги прибрала, вони взагалі сиділи в мене на ногах. Це взагалі попкою. Да-да-да-да-да, да-да-да. Он. Такі гарненькі. Ну, сиди, сиди, я не буду, ні, ні, я не проганяю вас, сидіть. Так, от яка в мене робота. Я оце сиджу і думаю, чи взяти на вулицю свої серденька, але щас я встану і вони всі за мною побіжать. Треба сидіти коло них. Тож, трішки погуляю з гусятами і треба приступати до свого, свого зігугу. Я на вулиці, то у нас дорога ось рядом і дуже шумно. Ось треба приступати до зігугу, бо вже я відстала, вже дівчата десятий шиють, а я ще на шостому. Тож треба нас доганяти. Зараз мої гусіки посплять. Маленькі дітки.
Вон там далі спить рижик, бусинка в хаті. Бусинка вчора нерви потріпала. Так, ну то не про те. До слідуючого включення. <laughs> Друзі, я знову з вами, і сьогодні в мене вже п'ятниця. Крайнє включення було в понеділок, і сьогодні друге включення, так? Три дні ми з вами не бачилися, але не бачу тут нічого страшного, так як у мене в роботі було лише два проєкти, і тому я вирішила не нудіти вам кожного дня. Ось я вишила один етап, ось я вишила знову один етап. Ну, щоб не було занадто нудно, вирішила е, трішки скоротити включення. Якби я вишивала більше робіт, якби я взяла хрестикову роботу, то там би, звичайно, я вам в крайньому випадку б через день би знімала. Зараз вже на городі полки багато, і тому я потрошку починаю полоти. Дуже, дуже багато я не можу бути нахиленою. Такі ще здоров'я моє повністю не восстановилося, і тому я потрішки працюю. І все ж таки, коли попрацюєш на городі, то якось така втома велика і навіть немає такого темпу вишивки. Мені здається, травень буде взагалі в мене такий сумний, сумний і невеселий, ну, але що поробиш. Тож, показую, що я навишивала. Так, візьму ножнички, бо, як завжди, нема нічого під рукою. Так, на оцій роботі я відшила, здається, були тільки оці серденька, так? Тож, відшила оці ось елементи, ось їх чотири, так? Потім відшила оці ось чотири. Так, і що ж ще я відшила? От я не пам'ятаю, чи ці серденьки були вишиті, чи ні. Ну, коли буду монтувати, то я побачу. Коротше кажучи, я дійшла до дев'ятого етапу. І сьогодні маю вишити дев'ятий етап. Це буде отут така квіточка з чотирьох пелюсточок.
От, етапи невеликі і нескладні. Найскладніший етап таки в мене були оці серденька. От мені їх було занадто важко вишивати, я їх порола. І вже під кінець, коли вже я останнє вишивала, то вже я якось, ну, наловчилася трішки. Оцей етап не дуже складний був, але теж, поки я, я одну половинку першу вишила, а цю я не могла розібратися. Ну, я не знаю, наче заморочило, то мусила на пару годин відкласти, а потім сіла і якби подивилася, і то все зрозуміло і, і стало. От. Самий найлегший етап був це оце ось останній. Оці такі, я навіть не знаю, пташечки, я б сказала, ластівочки. От, мені було дуже страшно до них приступати, а вони виявилися найлегші. Я одну подивилася по схемі, і всі три я вже по пам'яті вишила. Це єдиний, до речі, такий елемент, який я запам'ятала з першого разу, хоча я його страшно боялася. Ну ось, наразі в мене кілька етапів уже відшито, і залишилось у мене дев'ятий, десятий і одинадцятий, це буде бісер. Тож, як по плану, дівчата будуть уже в неділю. Так, в неділю Ірина дасть нам, ну як нам, хто вже відшив усі одинадцять, дасть ета, інструкцію по збірці. Я думала, що я, мабуть, сама остання, але ж ні, дивлюся, дівчатка, є навіть другий етап, ось буквально вчора відшили, є хто п'ятий відшив, є хто шостий. Ну, коротше кажучи, я не остання. Багато ще дівчат приєднуються, дуже цікава ця річ має вийти. Ось, і таки мені хочеться її вже ж зібрати, не знаю, як буде далі. Там ще буде іграшечка з Барджелло, і мені б дуже хотілося б це спробувати, цю техніку, але не знаю. Дуже велика відповідальність. Щось у мене телефон падає. Велика відповідальність в ес ве, і тому, не знаю, я буду думати. ес ве забирає багато часу, ну, як багато, неправильно, мабуть, я сказала. У мене взагалі зараз на вишивку багато часу немає, і тому цей весь час іде на ес ве. А мені б хотілося завершити свою султану, і дуже мені хочеться такі добре сісти за вишивку мого сакурового саду. Ну, якось так. Так, показую далі. А далі у мене теж спільний відшив ліхтарика від Mill Hill. І що я тут зробила? Тут, до речі, теж я сильно не продвинулася. Тут я зробила блакитною ниткою, пришивався один вид бісера блакитний і отакий от склярус. І це все, що я зробила. До речі, навіть не за один прийом, а за два. І, що саме головне, цією ж ниткою у нас пришивалися ось такі от блискучі бусини. Видно, так, я думаю. І у мене вийшов конфуз. Я не знаю, як у мене буде далі йти справа. Більше всього, що дійсно я буду остання з цією іграшкою, бо в мене вийшла халепа. Першу ж бусину, так, коли я пришивала бісеринки і склярус, я зразу пришивала оці бусини цією ж самою блакитною ниткою. На звороті це виглядає, ну, звичайно ж, про ідеальний виворіт тут мови не має йти і не може, але в мене протяжок немає від оцих, від оцих от бусин, тому що воно в мене вишивалося все підряд. Що, до речі, лишній раз скажу, що це дуже зручно. Зараз буде в мене білий бісер іти, він у мене один, і пришиватиметься білою ниткою. Першу іграшку, ну це так, для порівняння самій собі, в першу чергу, коли я вишивала іграшку номер один, там у мене всі-всі-всі бісеринки, бусини, скляруси, все пришивалося одним кольором нитки екрю. От. А в цій іграшці от бісер і один склярус – це одна нитка, потім білий бісер пришивається тільки білою ниткою. Далі не знаю, ще буду дивитися, теж, мабуть, бісер і склярус буде ще іншою ниткою. І це трошки е, сповільнює роботу. Коли перву іграшку я шила, то весь бісер і склярус я, гуляючи, спокійно, не напрягаючись, я зробила за е, два присіста, да, за два прихода. Ось, а тут трішки якби треба поморочитися. Іграшка не складна, іграшка прекрасна. В цьому місці я неправильно пришила бісеринку. Ось вона, ось цю бісеринку я її пришила неправильно. Я її пришила ближче ось сюди, в цей рядочок. І тому я її виколола і пришила правильно, тому що тут буде лягати склярус, і ця бісеринка мені б заважала. Вона була б не там, де треба. Ну, ось так. По суті, не складно, по суті, все добре. Ну, треба тільки час, щоб сісти і зробити. Що ж мені тепер виходить? Виходить, у мене оці бусини великі, у мене їх дванадцять штук, і мені їх треба чотири сюди і вісім на самі підвіски. І яка ж у мене халепа? Яка халепа? У мене в одній бусинці, я буквально тільки стала пришивати, взяла першу бусинку, а в ній немає дірочки, вона вся ціла, сплошна бусинка без дірочки. І тому в мене мінус одна бусинка. Я вже сіла і голочкою попротикала, попроходила через кожну бусинку. одинадцять гарних бусинок, одна, ну, така попалася бракована. І тепер не знаю, що мені робити. От буквально в четвер я була в Чернігові і була в Монпасьє. І буквально, ну якби ж я хоч роздивилася дома краще, чи вже почала вишивати, то я б уже, ну, як знала б, що мені треба та бусина. Вони продавалися в Монпасьє. Можливо, не точ-точ ем, колір в колір, але блакитна. Якраз пам'ятаю, що блакитна. Ще я звернула на це увагу і кажу своїй Катрусі, кажу: Кать, можна, кажу, ось брати замість тих дорогих намистин, брати оці дешевенькі, і дивись, вони прекрасні, вони скляні, і гарно можна заміняти ось такі от бусини. І тепер що мені робити? Замовляти е, тільки заради однієї бусини, мені робити десь замовлення в інтернет-магазині, ну це мені вийде, як ото шкурка вичинки не коштує, не вар, не вартує, да, і, ну, я не знаю, на даний момент я навіть не знаю, що робити. Виходить так, що я можу все зробити, окрім однієї, ну, от, от та бусина мені, у мене стане вся робота через неї. І коли я попаду в Чернігів, я не знаю, щоби купити її. Ну, а ще й хотіла. Ну, от ви розумієте, якось так ще й хотілося купити. Я тоді подумала, та я перед цим була в Чернігові і теж купила білі, правда, бусини, і вони в мене лежать, поки що нікуди не, я їх не примінила. Думаю, та на що їх купувати? Але ж от, от чуєчка якась у мене була, І мені навіть хотілося їх купити. Хай би вона, я ж кажу, трішки відлі... як, не була така точ-в-точ, як оця бусина, але я думаю, що то не сильно так важливо. Головне, щоби була. А там у гурті, я думаю, вона б не дуже відрізнялася. Ну, от така в мене ситуація наразі склалася. І, і на цьому все. Так, минулого четверга був день вишиванки, і я дуже мріяла, ну, я планувала, я планувала, що я вдіну свою вишиванку. У мене є бісерна вишиванка, яку я вишила ще до того, як я почала вести свій YouTube канал. От, а вже я її е, шила, так, я вже була молодим починаючим блогером. І я зробила е, таке відео, відзняла шматочки, щоб зробити відео до Дня вишиванки. І думаю, на День вишиванки я вдягну свою красуню сорочку і зроблю відео, пройдуся по місту по своєму. Ну, так як склалося, що я була в Чернігові, в лікарню їздила, то вишиванку вдягати в дорогу, ну, по-перше, вранці ми дуже рано їхали, було холодно. От, і день вишиванки в мене якось так пролетів, не так, як, зовсім не так, як я цього б хотіла, як би я це планувала. І тому вишиванка в мене новесенька лежить, ні разу не вдівана, тож я вже, мабуть, думаю, це знак, що вдіну я її вперше на нашу перемогу. То хай ще трошки полежить, почекає. Вишита вона в мене бісером, але я думаю, що про неї я розкажу вже трохи пізніше, як буде до цього привід. А наразі дуже мені шкода, що так вийшло, що я в день вишиванки була без вишиванки. Так, і що я хочу вам сказати ще. Коли я була в Чернігові, я придбала собі отаку ось книжку. Я дуже люблю книги. Був такий час, я їх дуже багато купувала. Ой, трохи порухала. Зайшли ми в книгарню, і ця книжка була п'ятдесят відсотків знижки. Дуже цікавий серіал є такий відзнятий, і навіть і зараз продовжують його знімати вже який, не знаю, який сезон. От, але дуже цікавий, візьми, не пошкодуєш. І так, як була тут п'ятдесят відсотків знижка на цю книжку, тож я взяла і почала читати. Я прочитала буквально зовсім трішечки, я тільки почала, я прочитала сорок сторінок, і мені з першої сторінки ця книжка реально сподобалася. Тож, кому цікаво, хто любить читати, то, в принципі, я вже можу рекомендувати, <laughs> прочитавши сорок сторінок. І в мене тут така класна, класна закладка. Цю закладку, вона так ось з підвіскою ось такою, цю закладку я хотіла вишити. Тут можна вишити, але ніяк не підберу сюди малюнок. Я знаю, що є схемки, які відповідають чітко оцій формі. Можливо, в кого є, буду рада, якщо поділитеся. Хочу такі вишити. В принципі, вона як сама по собі, вона вже цікава і прикольна, але коли вона буде вишита, ну, можливо, так, як вона буде вишита, вона буде е, трішки плотніша. Так, це вона плоска, а тоді буде випукла. Та не знаю, чи варто, чи не варто, але спробувати можна. У мене дві таких закладинки. Тож одну можна вишити, а одну можна, по крайній мірі, залишити ось такою просто металевою. Так, і чим я ще займалася? двадцять другого квітня був день літнього Миколая. А так як я Миколаївна і по-старому це велике свято було, тож я вирішила, нічого я не вишивала, нічого такого я не робила, а трішки перемотувала Катрусі нитки ді ем сі на бабінки. Тож, в принципі, трошки роботу я собі знайшла. <clears throat> Так, ось такими справами я займалася і сьогодні планую трошки ще повишивати. Сьогодні я теж якихось складних справ не роблю, бо сьогодні зранку знову в мене тиск. Тож я якось так потихеньку, потихеньку, але що сьогодні я ще не вишивала, але планую, хай трішки пізніше. Ось, і зустрінемося ми завтра і покажу вже вам свої результати за сьогоднішній день. Сьогодні в мене вже субота, і я, як бачите, на городі. День у мене розпочався з полоття.
Так, ось, рятувала цю морковку. Погано видно, сонечко світить. Далі показувати не буду, бо далі більше бур'янів і багато укропу, то там сплошне. Ну, а тут ось порятована вже посапана морковка. І залишила трохи укропу на зелень. Буду рвати. І піду зараз у кінець городу. Капусточка, ось помідори, ну все треба поливати. Все хоче дощу. Цибуля. Ой, оце ось останні мої помідорчики, що я позавчора, здається, садила. Ой, банку не забрала. Посеред городу лежить. Огірки рядок треба прорвати, бо густющий. Ну, мабуть, я його не сьогодні вже прориватиму. Перчик і картопелька. Картопелька вже обгорнута. Отут з цього краю було трошки примерзлої, але її навіть і не видно, вона відійшла, мабуть, так? Ну, дивилася відео, говорили люди, що вона відійде, але просто вже не буде така врожайна. Ну, нічого. Тож сьогодні вже, до речі, дванадцять годин. Ой, якщо я сьогодні виполю ще кроти, ну кроти по городу, ну це жах. Риють все, де що не отут треба ось квасольку пополоть. Грязна стоїть. Фух. Якщо подужаю, то должна я сьогодні пополоть оцю цибульку ще. Якщо я це зроблю, я буду велика молодець. Кукурузка сходить, сходить погано, то разом і кукурузку переб'ю. Ну, ось така цибулька. Зараз дванадцять годин дня і, слава Богу, не дуже жарко. Тепленько, але вітерець такий прохолодний, тож оце мій фронт роботи на сьогодні. Ту морковку вже щупати сьогодні, мабуть, я не буду, бо дуже нудно, ой, аж моторошно так нудно. Ну, коротше кажучи, а потім, а потім, коли я пополю, я покажу свої вишивальні результати, що я вчора навишивала. Сьогодні, до речі, я ще не сідала, звичайно ж, за вишивку, а буду робити Мабуть, ліхтарик трохи повишиваю і, можливо, Джесіки. Ну, то будемо бачити, бо щось з планами в мене зараз, як то кажуть, не то йво. Тож, що возьму, та й возьму. Що зроблю, то й зроблю. На вулиці гарно. Просто класно. Я сьогодні чомусь сама на городі. Мабуть, уже всі все попололи. Одна я залишилась. Ну, то добре. До включення.
У нас уже вечір, субота, і я роблю завершальне включення. Зараз швиденько вам все покажу і буду монтувати відео, тому що в нас ще, можливо, навіть світло виключать. Тож, все це буде дуже-дуже швиденько. Я пополола трохи, вишивала зовсім трішки, але я думаю, поки я буду монтувати відео, я відпочину і потім ще повишиваю. Тож, вчора і трішечки сьогодні я повишивала оцього дідусика, і мені залишилося зовсім-зовсім трішки хрестиків і бекстіч. І я думаю, що буде в мене фініш в травні місяці цієї іграшки. І це дуже класно. Дуже скучила я за хрестиком, шалено скучила за хрестиком. Тож, дуже мені радісно вишивати навіть на пластику. Так, я сказала швиденько. Так, далі. Ще сьогодні трішки я повишивала, ось покажу поближче, уже бусково-фіолетовими от, бісером і таким незрозумілого кольору сіро-буро-малиновим склярусом. Так, пришиваю я склярус, залишилось мені зовсім таки ось небагато. Можливо, я навіть його сьогодні дошию, а чого б і ні. Ну, будемо бачити. Хоча мені дуже хочеться хрестик і трошки бекстічу трішки зробити на своїй іграшці. Я так скучила за хрестиком, що я навіть згодна на бекстіч. Ось так навіть буває. Тож, тут у мене теж просування. В принципі, я, якщо в понеділок-вівторок, уже можу братися за збірку цієї іграшки, якщо я дошию бісер, ну, все можливо. Дуже почало, почав штовхатися бісер. От, от штовхається. Побачу, як буде далі. Ось я тут пропустила, не дошила. І тут он три бісеринки пропустила, тож попідганяю все, що я минула, це я минула випадково. Ось, і Тут теж є результат і досить таки, ну, непоганий. Якщо щось робилося, результат є, і це вже добре. Так, і я зробила е, дев'ятий, так, дев'ятий елемент. Оця ось квіточка, покажу поближче. Ось така вона в мене вийшла. Щось впало. Так, і в мене залишився десятий етап і одинадцятий етап – це бісер. А десятий тут у мене шістнадцять джесік треба вишити. Тож, теж є фронт роботи. Ну, сьогодні я точно вже брати не буду вишивати цю роботу. Чогось мене, я не знаю, цікаво вишивати шовчиками, але чомусь вони мене трішки втомлюють. Більш, да, більш за все я буду вишивати хрестики і бекстіч. Ну і бісер, мабуть. Дай Боже, щоб тільки було світло. Вчора виключили у вісім вечора. І, мабуть, он сусідка говорила, що десь близько одинадцятої включили. Ну, я вже спала. Так от, завтра неділя. Чекайте моє відео. А я вас всіх обнімаю. Дякую за перегляди, дякую за підписку і за лайки. Кажу вам до побачення, до нової зустрічі. Пока-пока.